Йоу, всім привіт! Я вас вітаю у новому відосі. І, ймовірніше за все, якась адекватна людина зараз дивиться відео, де порівнюють надійність двигунів на поло. Попереджаю, що перегляд цього відосу може стати для вас тим самим поворотом не туди. Достатньо багато запитань я отримую у Дірект щодо володіння моєю яхточкою. І коли я нещодавно запитав у інсті, про що зняти відео, був ще один такий запрос. А отже, у цьому відосі ми розглянемо актуальність володіння bmw e36 у 2023 році. Без усякого калу про направлену на вас торпеду і історію кузову на моєму власному трирічному досвіді.
Что за тяги, бархатный, что за тяги, бархатный, что за тяги, тяги, бархатный, что за тяги, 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 что за кефеме, тяги, кефеме, тяги, кефеме, тяги, кефеме, что за кефеме, тяги, кефеме, что за кефеме.
Е36 – це тачка, яка не стала якоюсь популярною чи легендарною завдяки якомусь фільму чи комп'ютерній грі. Звичайно, зараз хтось може згадати фільм «Траса 60», але не думаю, що у дитинстві хтось дивився на те червоне стокове очко і мріяв про таку.
Какой похуй, ты шо, охуел? Зрителям не похуй на меня, блядь.
Отже, ця тачка просто існувала, мількала десь на вулицях у нашому дитинстві і вже цим приваблювала, а можливо згодом комусь і зламала психіку. Я не буду все зводити тільки к кабріо кузову. Особисто у моєму дитинстві Е36 запам'яталась з якихось передач типу «Форсаж» на каналі Драйв, у такому, знаєте, тюнінгу 2000-х з усілякими прибамбасами і з моїм таким дитячим вау.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Звичайно, вона не була чимось ексклюзивним, як Skyline чи якісь Сільвії, але у той час коштувала приблизно ті ж гроші. Вона має зрозумілий і досить агресивний дизайн, особливо для тих часів. І я вважаю, що саме цим вона здобула популярність у різних колах. Я зараз кажу саме про цей фльор: бандитки, гонки, тачки для тюнерів і БНВ дрочерів. Це найкрутіше і у той же час найжахливіше, що є у цій моделі. Бо як би ви не володіли цим кузовом, якась частина ваших одноклубників буде вас хейтити за те, що ваш підхід відрізняється від їхнього. Я хотів тут зробити вставку, на кого особисто я розділяю сучасних власників цих машин. Але краще напишіть самі у коментарях, що ви про це думаєте, а я почитаю, чи збігаються наші думки з цього поводу. Знаєте, є ще одна група людей, яка не відноситься до власників. Та ні, ну був би у мене кабір, я б собі металевий дах би поставив.
Та ні, ну собі на 36 я б вейдери поставив. Та ну, БМВ починається від 6 горшків. Але ми не будемо про сумне, тож поговоримо про дооснащення.
Что за тяги, бархатные тяги, ребята, что за тяги, тяги кефтеме. Что за тяги, бархатные тяги, ребята, что за тяги, тяги кефтеме.
І перш ніж ми продовжимо, я дещо зроблю, щоб нікого не травмувати. 36-к випускався з 90-х по 2000-ні роки і мав просто безліч допів. Тут були і подушки, і телефони, касетні ченджери, прикурювачі в пасажирських задніх дверях і навіть чорнобілі навігації. Тут були усілякі індивідуали, дизайнерські версії, багато іншого, що зараз при бажанні і змозі дає нам можливість розгулятися при зборці власної тачки. Звичайно, деякі ніштяки коштують просто космос, але це вже особиста справа. Власне, я з ОЕМу хочу тільки телефон і не віддав би там 1500 доларів за якісь вейдери, але впевнений, що є люди, які не погодяться зі мною.
Что за тяги, оля, такие бархатные, оля, кефтеме, пацаны, такие бархатные, оля, что за тяги, оля, что за тяги, оля, кефтеме, пацаны.
Перше, що хочу сказати, що гарний стан кузова і агрегатів – це, скоріш за все, виключення у 30-річній тачці. Що вас дійсно порадує при покупці, так це просто люто скрипучий салон, особливо у зимній період. У більшості місць, де панелі будуть торкатися один одного, це буде відбуватися. У себе я клеїв вібро і антискрип на картах, на стійках, десь там, де задні сидіння і задні карти, витративши на це, можливо, 500 гривень і трохи часу зі своїми кривими ручками. Але навіть такої дрібниці було достатньо, щоб відчути різницю.
Кріплення карт – це взагалі проблема усіх 36-х. Бо, наприклад, в порівнянні з Сівіком, пластик тут з часом стає зовсім нееластичний і тріскає при кожному невдалому знятті чи повторній інсталяції. Кінцевики, які на купе і кабріолетах трохи припускають скло. На Доресті вони встановлені всередині замків. І це, по суті, краще, бо скло опускається, як тільки ви скористуєтесь ручкою. Але замок з кінцевиком коштує дорожче. Я і сам собі хотів колись поміняти, але купивши беушний замок, виявилось, що кінцевик в ньому вже зламаний. Тому більшість людей свапає собі кінцевик від рестайлінгу у цю петлю кузова і просто протягує до нього провода. Таке рішення коштує приблизно 100 гривень у порівнянні з кінцевиком у замку, за який просять приблизно 400. Виючий вентилятор пічки. Про це навіть пишуть у оголошенні: знімав торпедо, міняв вентилятор. Бо зняти тут торпедо і залізти всередину – це адський гемор, який мене ще чекає попереду. Але зробивши це, ви зможете добре потім все закріпити, що вилікує адські звуки і вібрації в ній. Технічно, особисто мені мало що є вам розповісти. Бо в мене обоссаний М43 B18, динаміка якого, скажімо, до 100 він зможе розігнатись. Але це саме у кабріолеті з вагою приблизно 1400 кілограмів. Мав нагоду катнутись на купе з таким самим двигуном і на заварці, і, чесно вам скажучи, у мене навіть було таке маленьке відчуття, що ніби воно кудись їде. Але це, звісно, просто забава, а не якісь там, знаєте, цифри, щоб повийобуватись. За 3 роки і 30 тисяч кілометрів ось що я робив тут. Масло і фільтра ми не враховуємо. Мав проблему з датчиком коліна або датчиком розпредвалу. Тачка могла заглохнути і не заводитись, а потім якимось чудом знов це робила, їхала і через час знову могла заглохнути. Зникло це все, коли я просто дістав датчик, який знаходиться отам от внизу, нічим не прикритий, почистив його, встановив назад, і більше року це вже не повторювалось. Ригає вже третій раз моторчик омивача. Не знаю, чому це відбувається. Можливо, через те, що я встановлюю інший з розборки, який коштує 100 гривень. І от зараз тут в Польщі я купив ще один за 10 злотих, поставив його, ну і поки що він працює.
Розходомір, павливомеш по-польську або лопата. Якщо десь на світофорі ви побачили, як стоїть і газує якась BMW, то скоріш за все це не єблан за кермом, а людина, яка має з ним проблему. Або, можливо, і перше, і друге, не знаю. Беушний він коштує щось біля 1000 гривень, а за нові я бачив щось там біля 4000. Розповсюджений варіант колхозінгу – це його заміна на електричний від якоїсь там лади, якийсь там Bosch. І ця процедура коштує щось теж приблизно у районі $100. Але особисто я просто власноруч відкрив свій. І як на датчику бензобака на оцю от дорожку просто таким жирним слоєм намазав графіту самим м'яким олівцем. І забив на це хуй. По холоду ця проблема іноді в мене повертається, і тачка починає щось там собі газувати інколи. Але, чесно кажучи, це така перша справжня зима, коли я користуюсь тачкою. Також за 3 роки експлуатації в мене почав від широких дисків потроху вити гур, але я собі поставив 2 нових динаміка, роблю музику голосніше і не парюсь про це. Віскомуфта. Странна хуйня взагалі. Принцип роботи досить простий. Там пружина, вона нагрівається, зажимає вентилятор, вентилятор крутиться швидше і це більше охолоджує двигун, коли вже він нагрівається. Але від часу або пружина не зажимає і влітку тачка може перегрітись, або він клинить і вентилятор маслає завжди на повну катушку, через що тачка просто буде довше нагріватись до робочої температури. Можна купити взагалі нову. І я думаю, що на багато часу це питання буде повністю закрите. Бо, як пишуть, беушну треба зберігати там у теплі, щоб вона не перегрілась, і взагалі на ніч їй треба співати якісь колискові, щоб вона просто, не іспортилась через те, що вона просто лежить. Влітку вона в мене заклинила, тачка маслала собі вентилятором на максимум, я думав, супер, не перегріється. Потім вона розлетілась, я один раз поліз і поміняв собі віскомуфту, помпу, антифріз і термостат. І це, в принципі, розповсюджена проблема, особливо якщо ми кажемо про двигуни там 2,5 літрів. Про це пишуть усі. Тому, якщо ви собі обираєте BMW з якимось, да з будь-яким мотором, я вам раджу з першим обслуговуванням поміняти собі усе, що пов'язано з охолодженням. Також вожу з собою просто на всяк випадок запасну катушку. Один раз міняв бензонасос і, в принципі, це все, що я робив з тачкою за 3 роки. Багато це геморою чи ні?
Напишіть у коментарі, я не знаю. Особисто мені здається, що для такої старої машини це нормально. Що стосується кузова, то я думаю, що ви вже бачили, що всі в інтернеті пишуть про стакани, які сходяться, про якісь там згнивші піддомкратники, про нижню частину крила, про нішу багажника і про все це. Так, це проблеми, які мають місце у 30-річній тачці. Особливо, якщо були якісь неякісні ремонти. Особисто у мене проблеми зі стаканами немає. Можливо, через те, що маю такий маленький легкий двигун і небиту морду. Всі проблеми по кузову в мене з'явились від низької їзди. Я розірвав нижні частини передніх крил, досить сильно в мене потертий пол, тому що 21 рік машина проїздила на висоті 3 см. Але, як кажуть, для кабріолету це взагалі не проблема. Маю ще такий косячок з місцем кріплення замку багажника, і це вважається розповсюдженою проблемою на 36-х, тому що там збирається волога. Але, наприклад, багажник від купе коштує, ну скільки, типа 600 гривень. Тому я вважаю, це дрібниця, і на це ми теж клали хуй. Якщо сказати окремо про кабріо, то я скоріше задоволеним тим, що маю механічний дах, а отже, не переймаюсь моторами, якимись там кінцевиками даху і таким іншим. У мене є ось тут ручка, яка відчиняє дах попереду, і ще одна ручка в салоні, яка відчиняє оцю нішу, куди складається дах. Ну, як бачите, досить швидко, можливо, за 10-15 секунд дах закривається і, в принципі, так же швидко і відкривається. Тканина в мене перешита десь 6-7 років тому минулим власником. І по факту м'які дахи на усіх кабріолетах більш за все страждають саме взимку. Тому що вода потрапляє в пори тканини, там замерзає, і коли ви їздите через якісь вібрації, тканина може від цього тріскатись. Але саме у 36-му кабріку більший гемор – це Саме ось ця силіконова хуйня, яка працює замість заднього скла. Тому що, як ви бачили, при складанні даху це скло складається навпіл, і коли температура нижче плюс 10, цей силікон буде тріскати. Що, в принципі, в мене і відбулось взимку 22-го року. Після холодної ночі я ненароком із середини штовхнув це скло, і воно тріснуло у всі сторони. І тепер, ну, доведеться його перешивати. Ну, а кому цікаво, у кабріолеті взимку ви точно так же будете їздити, як і у звичайній тачці. Єдине, що, можливо, машина швидше втрачає температуру у салоні. Але коли ви їдете, ну, ви не відчуваєте різниці. Окрім шуму. Тому що на будь-якому кабері ви ніяк не виправите проблему з поганою звукоізоляцією. А на швидкості 120+ ваша магнітолка буде конкурувати з шумом вітру, який б'є по вашій тканині.
Что за тяги, что за кефтеме, что за тяги, что за кефтеме, Я твою сиську царапал.
Ну тут, чуваки, є де розгулятися. Так як тачка мала актуальність у тюнінг-сцені 2000-х і сьогодні, ви знайдете на неї багато чого. Бампери, фари, розширення і безліч, безліч інших приколів. Залишається тільки оприділитись, під якими наркотиками це все збирати. Окрім цього, в принципі, досить багато деталей ви зможете підкинути від інших BMW. Дещо болтон, а дещо, ну, з невеликими втручаннями. В інтернетіку дуже багато інфи щодо цього. Особисто я хочу собі кинути великі тормоза від 330-ї 46-ї, які сюди попереду становляться болтон. Взагалі нічого не треба міняти, а позаду там треба зробити якісь маніпуляції з ручником. Ну і це не від того, що тачка якось погано, можливо, тормозить, просто я хочу собі великі супорта. А ще я задивляюсь на сидухи від Е92 спортсі це або звичайні, не знаю. Вони теж становляться сюди попереду без там великих маніпуляцій. Треба просто зробити такі дві, ну, на кожне сидіння по дві маленькі проставки металеві, щоб це все прикрутилось, ну і буде працювати і ще й гарно виглядати. Так, у мене стоять койли, якісь бюджетні, можливо, та технікси, я не вивчав це питання, які ми власноруч укоротили колби на 4 см і штоки на 6 см попереду.
Позаду у мене стоять просто якісь пружини, попіляні пополам, стоять на цих от гайках від койлів, і це, ну, зараз це мінімальна висота на жопі і максимальна висота попереду. Також ззаді у мене стоять розвальні рычаги від E46, які просто стають болтон, і плаваючі такі пластини сходження від Толіка. Вони регулюють сходження задніх коліс, тому що коли ви робите позаду розвал більше, ніж мінус 8, сходження у вас улітає. Ну і треба це все компенсувати оцими пластинами. Ну і можна отримати, я думаю, десь мінус 11-12. Ну, це ми побачимо, коли ми знову вернемося в Gangsta Shit Stance. Ну а попереду у мене стоять розвальні опори на стійках вгорі. І стоять шайби між койловером і ступицею, щоб, ну, ще отримати трохи більше розвалу. Це теж такий лайфхак до E36, як за допомогою звичайних шайб, типа з будь-якого магазину і двох болтів отримати розвал за 50 гривень, типу. Ну і в принципі це все, що у мене є на цій машині, що я з нею зробив. Більше про будівництво там цього проекту, ненавижу це слово, ви можете побачити на моєму каналі.
Забув тут згадати про встановлення фелоніформу, але якщо комусь це буде цікаво, відос теж валяється десь на каналі.
А якщо вас цікавить тюнінг машин, то ви можете поставити лайк. І коли це відео збере, ну давайте 500 лайків, я для вас зніму відос з турбовим, отаким от гарнюнім Lexus IS 200 або 300, я не знаю. Тому давайте зробіть репостик, там поставте палець вгору, або дізлайк, або коментар, і щоб це все нормально залетіло.
I need that
Маючи Сівіки як першу тачку, звичайно, до покупки BMW я ставився скептично. Але, бажаючи мати чотирьохмісний кабер, вибір все ж таки пав на цю тачку. Реально, тут позаду багато місця, сидіти комфортно і в цілому я не пожалів про цю покупку. Маленькими кроками я продовжую йти до того образу, який я колись собі придумав. Так, виставляв тачку на продаж і навіть колись думав її злити, бо відверто зараз не маю можливості робити з нею все, що мені хочеться. Але все ж таки мрію її залишити як тачку вихідного дня. Сподіваюсь, все вийде і, можливо, колись вона стане неочікуваним і не дуже приємним подарунком моїм майбутнім дітям. Особисто мені ця тачка дуже схожа на таку симпатичну 30-річну жіночку.
Якщо ви будете водити її на усякі процедурки, сипати в неї гроші, а потім купите якісь ахуєнні туфлі, то вона буде вам вдячна, а всякі зіваки на вулиці будуть вивертати в її сторону шиї. Тож на цьому все. Не забувайте про підтримку україномовного Ютубу. Для вас це безкоштовно, зробити репост дуже просто, а для мене, якщо буде нормально переглядів, це буде величезна мотивація їбашити далі. Всіх обіймаю, побачимось в моєму заблокованому інстаграмі або десь тут на каналі.
Пробачте мене, мужики, за то, що не був в АТО. Поки ви там стріляли, я грав в доміно. Но я за вас молився і постився. І пару раз кидав п'ятерочку в горщик.
Дивіться, зараз проїде Бобік. Бобік в Польщі. Зараз холодильник тут, блядь, уїде.